Мої найщиріші вітання в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Перехожі». Усі ми з вами перехожі. З роботи додому, з дому на роботу. І по дорозі ми дуже часто застрягаємо в якійсь там крамничці чи, можливо, в кількох крамничках, залишаємо там якусь певну суму грошей. До чого я веду? Я все це веду до того, що тема нашої сьогоднішньої програми – витрачання грошей. Цікаво було б дізнатися, хто більше насправді витрачає грошей – чоловіки чи жінки. Але перш ніж це з'ясувати, ми організували невеличку акцію, яка дозволить зрозуміти, чи з особливою легкістю це роблять івано-франківці. Або, іншими словами кажучи, чи по кишені прикарпатцям кіт в мішку. Підходьте до нас, будь ласка. У нас тут дуже цікава акція.
І що?
За тридцять гривень можна придбати, ну, реально потрібну для вас річ.
Я купляю що по п'ять копійок.
По п'ять копійок купляєтеся, але, але дивіться, яка штука.
Так.
Послухайте ще мене, будь ласка. Можна поцілувати якусь жінку на вулицю, я вам дам в подарунок.
Я цей, мужики люблю цілувати.
Прошу.
Мужиків люблю.
Добрий день.
Що ти тут продаєш, а?
У нас акція. Тут в цих коробочках знаходяться направду цінні для вас речі. Їх можна придбати за тридцять гривень, але можна отримати безкоштовно.
Ні, не треба, мені я вже, я вже таке мав. Все, дякую.
Знижка до ста відсотків. Що це означає?
Отримуєте безкоштовно. <laughs> Можете платити тридцять гривень, можете поцілувати когось і отримати безкоштовно. Підходьте, будь ласка. У нас дуже цікава акція.
Ви його заберете.
Вам потрібно поцілувати будь-яку дівчину, яка зараз буде проходити мимо, і отримаєте подарунок.
Ви сина. Ви сина, любу.
Так.
І отак зараз я ловлю, да?
Так, звичайно.
І без питань. Я тут же це, і ви тут же це.
Без питань. Так. Так, звичайно.
Серйозно?
Серйозно.
Це треба таку, що наверняка пройде.
Так, з того боку.
Що пройде наверняка.
Та то не треба, щоб вона приходила. Ви підходите до неї і цілуєте.
Я це зро... Ви мене не зрозуміли. Це треба таку, що навір...
Щоб вам підходила.
Ні, ні, не мені не підходила, а що не злякається. Що не що я до неї роблю крок.
Угу. А ви можете дозволу попросити?
Естественно, я з того буду починати. Але ж хтось і скаже, фу, що ти до мене пристаєш. Тому треба, бачите, наверняка попасти.
Ну що?
Ми тут дівчат цілуємо.
Давай, треба чергу, треба чергу.
У нас тут акція.
Знижка до ста процентів на поцілунок.
У нас тут акція.
На поцілунок.
Хочете, купляєте подарунок, хочете, цілуєте дівчину, я вам дарую безкоштовно. Ми тут, тут чекаємо.
Або ви мене цілуєте, або я вас.
Що за подарунки?
Так, вони...
Хто цілує, той отримує подарунок.
Ну, я отримую. Ну цілуйте ви, цілуйте ви.
А у нас тут інтрига.
Ну хіба, хіба я такий противний?
М, Так. Та ні, просто я ж е, маю хлопця, то я так не можу собі дозволити цілуватися можливо.
Не цілована? Де... О, Господи, то я ж вас не, я ж вас не буду в писок
А що за подарунки?
Будете бачити, я не можу сказати наперед.
цілувати. Я в щічку, ну дивіться зараз.
Та не бійтеся ж.
Давай, давайте подарунок.
О! Клас! Прошу.
Прошу, ну, розкривайте, розкривайте.
Подарунок солодкий.
Дякую.
Ви можете так з легкістю витрачати гроші.
Без... Так, то я так, я так і роблю зле.
А ви взагалі... Ви так і робите, так? А взагалі ви себе вважаєте багатою людиною?
Ні.
Але, але гроші витрачаєте з легкістю.
Ну так, тому я і не багатий.
Та то біда би була, якби всі наші чоловіки були такі невпевнені, як ви. Дивіться, прийшов, показав вам приклад, двох зараз поцілував, не минуло й кількох хвилин.
Серйозно. Все, я вже прямо.
А ви вже скільки тут біля мене стоїте?
Да, да, ви мене не критикуйте, ви захочете.
Як так можна?
Так, ходіть.
Дозвольте чоловікові, хай вас поцілує. Він вже так довго чекає. Але ви розумієте, знаєте, чому чекає?
Всього-навсього, всього-навсього. Це що потрібно?
Він не міг знайти дівчину, яка би йому сподобалася.
Це бачите?
А на вас кинув око ще здалеку. Пробуйте ще раз цілувати.
Та ні, вже не буду. Зараз вже відмовою не буду.
Ви просто надто довго думали. То не треба.
Ну, хотілося наверняка, бачите, я що казав? А коли дійсно багато вибираєш, то отримаєш, то я отримав.
Будете цілуватися.
Не знаю.
От, по-моєму, можна, ну нічого.
Не це молодий хлопчик.
Підійдіть до нас, будь ласка.
Ні, я
Підійдіть ви до нас, будь ласка. У нас тут акція. Ми роздаємо подарунки за поцілунки.
Я розумію.
У нас є пропозиція поцілуватися.
я дуже хочу шоколад.
<laughs> Жінка хоче шоколаду. Дозвольте, вона вас поцілує, я їй подарую подарунок.
Ви, ви нічого не будете, це телебачення.
Добре, давай.
<laughs> Дякую.
Як бачимо, частіше все-таки чоловіки погоджуються на такі от авантюри, отже, можна зробити висновок, що саме вони витрачають більше грошей. Чи це так, чи ні, ми зараз питаємо перехожих. Всі тікають, як завжди. А ви найсміливіші, правда ви найсміливіші? Доброго дня! Скільки потрібно вам особисто мати грошей в гаманці, щоб на один день, щоб ви себе почували комфортно?
Ну, це таке питання важке.
Ну, приблизно.
Бувають різні дні. Завжди повинно бути стільки грошей, щоб під кінець дня вони залиш... залишилися ще, хоча б половина.
Ну, скільки, скільки для вас потрібно грошей? Щоб ви собі по великому рахунку так нічого.
Вам треба сказати конкретну суму?
Так, суму.
Ну, я не знаю. Ну, мабуть, не менше тисячі.
Та мінімум триста доларів на наші це, це півтора-дві тисячі.
Що ви будете робити за триста доларів?
Я трачу гроші. І я не знаю вашого мінімуму поки що. Якщо з тими державами порівняти, де я живу, якщо я живу в Америці, і я трачу, витрачаю, я можу мати в кишені біля себе сто доларів. І я їх можу потратити навіть за тиждень, то я в Україні сто доларів можу тратити за день.
Ну, триста-чотириста гривень, напевно.
Ну, гривень двісті.
Скажіть, будь ласка, скільки грошей ви витратили сьогодні?
Сьогодні сто п'ятдесят.
Сьогодні сімдесят гривень.
А скільки грошей вам потрібно мати в гаманці, щоб ви себе почували комфортно?
Не знаю. Бажано десь так в районі двісті гривень.
Сьогодні я витратив тільки два гривні, я поїхав на маршрутці на роботу і зараз от після роботи зустрівся зі своєю дівчиною і ми гуляємо містом.
І зараз ви витратите значно більше. Ой, підозрюю.
І зараз ми підемо пішком додому.
Можна і з десятью карбованцями почувати себе, аби хватило на водичку, а іноді ось і тисячі мало. Це питання не принципове.
На вашу думку, хто більше витрачає гроші, жінки чи чоловіки?
Жінки за наші гроші.
Що ви так?
Так, бо, звичайно, жінки набагато більше, лише тільки за наші гроші. Наші гроші.
Хочуть гарно виглядати, одягнутися, косметика.
Жінки, напевно.
А чому?
<laughs> Та бо того, що їм потрібно одягатися. Гарно, щоб виглядати гарно, і чоловікам що потрібно? Чоловікам тільки потрібно жінку відвести в хороше місце, а жінці гарно треба виглядати.
Звичайно, жінки.
А чому?
<laughs> Чому? Їм більше потрібно, потребів більше треба.
Ну, наприклад.
Ну, для дітей щось купляти, ще щось таке, ой, десь е, для, бу- для, для сім'ї, для дому.
Ну, ми вместе, у нас немає такого.
У жінок талант.
О.
У жінок талант?
Звичайно. До витрачання з толком грошей, які заробляє чоловік.
Жінкам більше потрібно.
Тому що жінка це є той фінансовий гудз, розумієте, яка тримає чоловіка, знаєте, на крючку.
Чоловік заробляє, вона все контролює, так?
Так.
Отже, як бачимо, середньостатистичний івано-франківець переконаний, що все-таки більше грошей витрачають жінки. Можливо, не середньостатистичний, бо соціологічних досліджень ми не проводили, але принаймні перехожі саме так думають. Цікаво, як відбувається в інших країнах. Результати британського дослідження, проведеного на замовлення виробників харчових добавок, свідчать про те, що все більше молодих чоловіків виявляють турботу про свою зовнішність. Молоді англійці у віці від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років витрачають в середньому за тиждень трохи більше чотирнадцяти євро на покупку кремів і засобів для волосся. На цілий фунт більше, ніж жінки. Якщо кожен п'ятий чоловік застосовує зволожуючий крем, то кожен двадцятий використовує випрямляч для волосся.
Коли жінка асфальт кидає лопатою, це менше тішить, чим коли мужчина приходить на маску, чи той же манікюр дуже приємно, чи той же педикюр. Мені подобається тенденція, що мужчини почали за собою доглядати. Шкода, що е, небагато, тому що це в нашому суспільстві сприймається як ознака неправильної орієнтації або щось схоже, але насправді мужчини почали, і це дуже приємно.
За даними одного з міланських інститутів, чоловіче населення Італії витрачає за рік понад двісті п'ятдесят мільйонів євро на особливі косметичні товари, і, за словами експертів, цей спектр в найближчі роки швидко розвиватиметься. Крім того, останнім часом чоловіки вважають за потрібне займатися своїм тілом і харчуванням. Вони частіше, ніж жінки, відчувають потребу вдатися до поради експерта при виборі правильного косметичного засобу. Іншими словами, вони охочіше спілкуються з лікарем-дерматологом.
Був такий чоловік, прийшов повністю лисий мужчина і хотів хімічну завивку. Ну, це був жарт. І ми посміялись, повеселились. Та. Він каже, мені цілий день не пощастить, невже й сьогодні не пощастить? Ми його розстроїли, що так не пощастить, бо нема на що робити хімічну завивку.
Але загалом науковці переконують, що жінки витрачають все-таки більше, попри те, що заробляють менше. Витрати представниць прекрасної статі часто зростають поза залежністю від їхніх особистих доходів. Ситуація, якщо порівнювати витрати жінок і чоловіків, складається парадоксальна. З одного боку, в усьому світі жінкам платять менше, ніж чоловікам, І цьому не в силах перешкодити ні емансипація, ні закони. З іншого боку, таке розходження в доходах зовсім не заважає дамам нарощувати видаткову частину бюджету, адже вони беруть на себе працю розподіляти не тільки власну зарплату, але й доходи чоловіка. За даними закордонних досліджень, у вісімдесяти відсотках випадків саме за жінкою залишається останнє слово – купувати чи ні. Саме жінка вирішує дрібні побутові питання. Як облаштувати будинок? За результатами опитувань близько вісімдесяти відсотків випадків. Які меблі вибрати – дев'яносто чотири відсотки. Куди поїхати відпочивати – дев'яносто два відсотки. Як вибрати електроніку – п'ятдесят один відсоток. І навіть який автомобіль купити – шістдесят відсотків. Насправді не так уже й важливо, скільки купюр є у ваших гаманцях чи у ваших кишенях. Важливо те, щоб вам цього було достатньо. А ще головніше, щоб ви були здоровенькі, чого я вам і бажаю. Ну, а зараз я мушу бігти, тому що маю ще на приміті кілька крамничок в Івано-Франківську. Па-па!